Хотів е, вам показати. Дивіться, а якщо у вас тільки пульти, е, два пульта, а вам потрібно ще два пульта на, на вашу автоматику, ну, додому треба ще два пульта. Або ті ви- вийшли з ладу, і ви хочете їх собі зробити. Ось тут в комплекті йде два пульта. І якщо у вас вам треба більше, ніж два пульта ви е, купляти, ще докупляти до вашої автоматики, тоді вже вигідніше купити ось такий от Wi-Fi модуль за тисячу двісті гривень, ніж купляти кожен пульт, мінімум кожен пульт стоїть сімсот п'ятдесят гривень. Мінімум. То сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят це вже виходить півтори тисячі гривень, розумієте? А це тисяча двісті. І плюс ви користуєтесь ось таким додатком з будь-якої точки світу. Тобто не, воно далеко бере. Тобто це дуже вигідна і класна пропозиція. Тому, кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.